А ви знали, що з 1 травня 2025 року запрацюють нові норми стандартів для світлофорів? Зокрема, колір стане не зеленим, а більш насиченим смарагдовим. До речі, шановні водії, ви коли їдете на авто, ви відрізняєте зелений від смарагдового, особливо коли світлофори не працюють? Посилання на цю новину мені сьогодні скинув клієнт, і ви знаєте, чисто для зацікавленості зайшла почитати, про що тут пишуть, а виявилося, що дійсно є наказ Національного органу стандартизації, це державне підприємство Український національний дослідний навчальний центр проблем стандартизації, сертифікації та якості, номер 282 від 15 листопада 2024 року. І тут дійсно вносяться нові національні стандарти, які набирають чинності з 1 травня 2025 року. Відповідно, тут мова йде про світлофори і їх загальні технічні якості. Зокрема, зараз зачитаю, тому що мені як водію стало цікаво, що ж там прямо таке нагальне треба змінювати. Зокрема, пишуть, що відтінок зеленого кольору сигналу світлофора буде змінено на смарагдовий, бо такий колір краще сприймається водіями. Угу. Особливо, коли я сьогодні їхала з лівого берега міста на правий, з одного суду в інший. І в мене з усіх світофорів, які я проїжджала, працювало, якщо два, то це супер. Всі інші перехрестя я їхала просто, знаєте, там один одного попропускав і поїхав. От якраз в цей момент от дуже потрібно, щоб змінено було колір на смарагдовий. Да? От його дуже класно в темряві видно. Це, звісно, друзі, сарказм, але ну серйозно. Чесно кажучи, трішки не зрозуміла, чому це саме зараз треба робити. Можливо, вам щось відомо, то напишіть в коментарях.